Так, розглядаємо номер три дванадцять. Периметр прямокутника дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Знайдіть його сторони, якщо відомо, що перша одна з них на п'ять сантиметрів менша від другої. Малюємо прямокутник. Назвемо його А Б С Д, звісно ж. Так, напишемо дано. А Б С Д прямокутник. Так. Нам відомо, що периметр дорівнює п'ятдесят сантиметрів. І одна з них з сторін дорівнює на п'ять сантиметрів менше від другої. Тобто А Б менше Б С на п'ять сантиметрів. Так, знайти всі сторони, тобто А Б, Б С, С Д і А Д. Розв'язання. Позначимо якусь сторону х сантиметрів. Наприклад, Б С буде х, тоді А Б на п'ять сантиметрів менше, тобто х мінус п'ять. Нехай Б С дорівнює х сантиметрів. Тут можна сказати, що х більше нуля. І А Б тоді дорівнює х мінус п'ять сантиметрів. Так, по, за властивістю прямокутника ми е, знаємо, що протилежні сторони рівні. А Б дорівнює С Д дорівнює х мінус п'ять, Б С дорівнює А Д дорівнює х. Все це разом за властивістю прямокутника. Так, і складемо рівняння. Ми знаємо, що периметр дорівнює п'ятдесят сантиметрів за умовою.
задачі. Тобто х минус пять, это у нас А Б. Давайте напишем сразу, ну, в общем виде. А Б плюс Б С плюс С Д плюс А Д. Сумма длин всех сторон — это периметр. Теперь подставляем. А Б это х минус пять плюс х плюс х минус пять плюс х равно пятьдесят. У нас четыре икса, минус пять минус пять это минус десять, переносим вправо, будет десять, то есть шестьдесят. Х равно пятнадцать. Так, мы обозначали B C за х, еще А Д тоже была у нас х, то есть они по пятнадцать сантиметров. А, ой, нет. Да, B C, А Д, х, А Б равно С Д и равно пятнадцать минус пять, десять сантиметров. Можно себя проверить. У нас две стороны по пятнадцать, это тридцать, и две стороны по десять, двадцать. тридцать плюс двадцать, пятьдесят сантиметров, как и должен был быть периметр. В відповіді пишемо п'ятнадцять сантиметрів, десять сантиметрів, п'ятнадцять, десять. Номер три двенадцать. Второй. Так, прямокутник А, Б, С, Д. Так, дано А, Б, С, Д прямокутник. А, сторони відносять, так, ага, периметр п'ятдесят, п'ятдесят сантиметрів, і сторони відносяться як чотири к одному. B C у нас большая сторона, поэтому B C пишем к А Б стороне, относится как четыре к одному. І знайти всі сторони, тобто А Б, Б С, С Д і А Д. Розв'язання. Так як у нас є відношення сторін, то ми вводимо коефіцієнт пропорційності. Нехай х коефіцієнт пропорційності.
Тоді B C дорівнює чотири ікс сантиметрів, а А Б х сантиметрів. Знов ж таки, А Б дорівнює С Д, Б С дорівнює А Д. Тобто А Б у нас х, С Д теж х, А Б, ой, Б С чотири ікс, А Д чотири ікс. Описываем А Б равно С Д равно х сантиметров, Б С равно А Д равно чотири ікс сантиметров. Це за властивістю прямокутника. У него противоположные стороны равны. Так, складемо рівняння. Х плюс четыре икс плюс х плюс четыре икс. Все это равно пятьдесят. А, так, пять икс плюс пять икс, десять икс равно пятьдесят, х равно пять. Так, здесь уберу дано. Мы помним, что нам нужно а, найти все стороны прямоугольника. Так, мы обозначили, что x это коэффициент пропорциональности. Так, тогда B C будет чотири помножити на п'ять, двадцять сантиметрів. А Д також буде двадцять сантиметрів. А Б будет пять сантиметров. И С Д також пять сантиметров. Смотрим, если мы прибавим двадцать плюс двадцать, это сорок, и еще плюс десять, пятьдесят. Получается наш периметр. А Б у нас пять сантиметров, потім двадцять сантиметрів, п'ять сантиметрів і двадцять сантиметрів у відповіді. Так, розглянемо номер три п'ятнадцять. Перше. Знайдіть за малюнком три дев'ять. Перше. Кут п'ять, якщо кут два дорівнює сорок. Кут п'ять невідомо. Так, смотрите, если мы рассмотрим, розглянемо Трикутник А Д С, а, то ми бачимо, що кут буде дев'яносто, кут Д дев'яносто, так як А Б С Д прямокутник. Так? Это значит, что ну, в сумме у нас у любого треугольника сумма углов любого треугольника сто восемьдесят градусов. То есть если один угол девяносто, то тогда на сумму двух оставшихся тоже приходится девяносто. То есть угол два плюс угол пять будет девяносто. Но так как угол два сорок, так, то мы можем спокойно отсюда найти угол пять. Угол пять это девяносто минус сорок, пятьдесят градусов. Кут п'ять, п'ятдесят градусів. Так, теперь наступне друге. Надо дано кут три тридцять два градуси, а кут дванадцять невідомо. А тут ми розглянемо трикутник А. Угу. Тут не стоит у нас буковка, вот пусть посерединке, где пересекаются, да, там О. А, О, Д. Ам, и вот угол двенадцать, он зовнішній, зовнішній кут для цього трикутника А О Д. Тому, а зовнішній кут, він дорівнює сумі двох кутів, несуміжних з ним. Тобто кут дванадцять дорівнює кут два плюс кут три. Так, кут три. Угу. Ми знаємо, це тридцять два градуси. Кут два нет. Но мы можем рассмотреть треугольник А О Д. Він буде рівнобедреним. Ось ці сторони буде, будуть рівні. А О буде дорівнювати О Д. Чому? А так як діагоналі прямокутника, ам, давайте напишем так, за властивістю За властивістю, за властивістю діагоналей прямокутника. А, а каково у него свойство? Во-первых, то, что диагонали пересекаются в точке пересечения и делятся пополам, так? И то, что диагонали прямоугольника равны. То есть, когда равные стороны, равные диагонали поделили пополам, получились равные стороны в этом треугольнике, а значит, он будет равнобедренный. Так, а так как он будет равнобедренный, сейчас я это уберу. Так как он будет равнобедренный, то углы при основании равны. Так як трикутник А О Д рівнобедрений, то кут два дорівнює куту три, як кути при основі. Так, ну а раз они равны, значит кут два також тридцять два градуси, тобто тридцять два градуси. Щоб знайти кут дванадцять, нам надо тридцять два прибавить тридцять два. І буде шістдесят чотири градуси. І можемо записати відповідь. Кут дванадцять дорівнює шістдесят чотири градуси.